Відколи народилась Христинка, ми ніколи.
Так парно поставили ще того пічку, бляха.
Ага! Хто то пасе коники? Та й бо щастя.
Це звучить так собі, ну але є щось в тому.
Ось так, друзі, неочікувано, негадано, все то переросло в новий влог і, відповідно, фасадні роботи. Дивіться, то треба було ті дужки 2 тижні тому викидати наверх, щоб зараз знов скидати. Вирішили утепляти фронтони, щоб що? Ну, щоб що? Ну, щоб тепліше було, щоб вже якось плюс-мінус загальну роботу зробити. Коротше, треба ставити арештування. Роман вже приступив до роботи.
Передумали, вже йдемо на вулицю робити. В середині покидаємо, буде зима.
<laughs>
А поки не є погода, то будемо робити з надвору все.
Поки ще є час, та, і погода дозволяє. Дощини, дощиночки, та й носимо трошки туди.
Добрий день.
Робота йде. Ось, наше арештування лежить. Так, взяв перфа. Треба збивати оці карнізи, оці класні штуки. Бачите, отам такі, колись красу таку робили. І треба тепер ту красу демонтовувати. Друзі, той самий водій, та сама машина, та сама робота. <laughs> Вивантажуємо будматеріали. Знов багато роботи. Клей, сітка, парашути. Коротше, багато всього. Ну і що, готово. Тепер це все залишилося занести туди, де воно має лежати. От туди на гору, напевно. Єдине місце, де є. Ми придумали, друзі, ось такий метод. Бодик, будеш допомагати? Один подає тому, хто стоїть на рештовці, а той, що на рештовці, подає наверх. І просто буде ідеально. Пані Марія метушиться.
Як завжди, всі хочуть їсти, треба нагодувати, картопля вариться.
А все тому.
І
Чому? Тому що ми багато працюємо. Подивіться, картопелька.
картопелька, цибулька жариться.
Цибулька жариться. Все, в мене руки брудні, а це Богдан Володимирович. І йдемо вам покажемо, що відбувається там. Подивіться, що робиться. Володик працює, копає. Дай Боже щастя.
Каже, що робота...
Отак. Нікому такого щастя не бажаю.
<laughs> Таке, дивіться. Ми думали, що тут буде найпростіше, найлегше, але тут виявляється найскладніше. Просто, просто. Тут вже все готово. А там вже навіть ми пустили в роботу. Подивіться, що тут робиться. Раз. Та-дам. Утепляємо фундамент, друзі. Почали роботу знизу. Бачите, друзі, яке Романович приспособлення придумав. Вже руку покалічив, бачу.
То коли робив, туди покалічив.
І ось таку бляшку, яка вирізає зразу ось цю. О, то є сила. То полегшує роботу. Зразу парашутики топляться всередину. Подивіться, як Романович сам валить.
Дайте йому сокиру. Дайте йому сокиру, щоб я не перелазив.
О, бачите, я прийшов вам трошки познімати контент, а мною вже гонять. Дай сокиру, не дай сокиру. А то все Владик має подавати. О, правильно. Коротше, отак потрошки працюємо. Ну як потрошки. Зараз Романович працює. Я трошки маю іншу роботу. Я монтую рекламу на телефоні.
Рекламка.
З ось цієї сторони, друзі, я не знаю, що робити, тому що Владик копав, мучився, мучився і глибоко не вкопав, тому що тут такі каміння, які важко вбивати. Будемо робити, друзі, маніпуляції. То Романовича технологія, щоб спростити нам життя. Бачите, він тут і такий нерівний, взагалі нерівний. О, Романович кладе ось так, а другий кладе ось так, на захват. О, щоб не рівняти його. І каже, що буде добре отак.
Да, тобі ти, захват більший і.
10 см захват один на другий. І ще донизу трошки опустити, щоб ці всі гулі не збивати, бо їх нереально збити. Богданчик буде з нашою Христосею, своєю сестричкою. А ми йдемо правильно знімати рекламу, робити дуже класну рекомендацію продукції, якою ми користуємося, яку ми їмо регулярно.
І дуже любимо.
Доки вона в нас є, бо коли в нас її нема, ми її не їмо.
<laughs>
А вона в нас є недовго, тому що ми швидко з'їдаємо, якось так.
Ми швидко з'їдаємо. Я можу показати, що це таке.
І це арахісова паста від Only My... Не тільки арахісова, є й фундучна, є й мигдалева.
Йой, аж чотири штуки.
Мигдалева паста.
А Богданчик нам з горішками в меді прийшов кремет, Богданчик попробував. Отакий. Я тобі сказав, він кремет, він їсть, але щоб аж там в захваті не був. Наскільки важливу роль грає упаковка. Упаковка така дитяча, і виглядає, що там якась пюрешка, наприклад, яблучна, чи ще щось, чи сочок. І Богдан попробував, ой, таке добре, не може нахвалитися. Хоча той самий кремет в баночці, він би вже не так їв, а то так йому сподобалося. Так що
Акцент треба виробники на такому робити.
упаковка грає велику роль. Беріть на заміточку.
А це, друзі, таке мило. Мило таке серйозне.
То не мило, то твердий шампунь.
Твердий шампунь. Ну, майже.
Виглядає не дуже, але насправді класна штука на основі німо для жирного волосся. Люди, скільки ми реклам зробимо зараз.
То капець. Трошки вам розказали, бо ви вже хочете від нас відписуватися за те, що рідко контент. Не робіть цього, навпаки, підписка, дзвіночок і будете знати, коли вийшов новий контент. Правда, пані Марія?
Тільки рідко на мітку.
Тільки так.
Пінопластик порозкладали. Процес пішов, зять коригує, бачите, все нормально, Романович кладе. Пані Марія ходить, контролює, що там Романович робить.
Не ходить, а працює. Бурячок вирвала і треба варити борщик.
Сторіс для підписників знімала.
Є таке.
А тут Романович, поки ніхто не допомагає, сам береться, дивіться як.
Де нижче, де що можу сам, то роблю сам.
Тут я... <laughs> Я трошки навіть попропінював де-не-де.
Що можеш зробити сам, не клич нікого. І не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні.
Та, не.
Ось таке.
О, отакі справи. А тут у нас добрий ранок, Україна, всі метушаться. Ірина Володимирівна працює, вже монтує рекламу. А тут наше маленьке цюпатко.
Наша бусинка маленька. Бусинка.
В маминій кофточці, якій вже 35 років.
Опа!
Та, то ще твоя кофта?
Та, то ще ма.
Ми її як піжамку, щоб вона не мерзла.
А люлі, люльки, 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 люльки. Баба на ту руку не вміє. Вже, вже, вже мої щупики, ти що хочеш гамати?
Бо там їх вже.
Річі, ходи покажемо, що ми там наробили. Ходи, ходи. Бачите, як робота йде? Дивіться, яка крута команда, я вже казав, просто супер. Тут я пропінив кожен шов, тут вже навіть позрізав. Між фундаментом тут теж. От. Пропінював, як бачите, щоб все було добре і по технології, можна так сказати. Піни пішло зовсім небагато на ось цю всю стіну, що вони обклали. І на ось цю пішла одна банка. Коротше, досить економно. Я дуже глибоко не пропінював. Так йшов по цьому, тою насадкою, так глибоко не засував, але досить непогано. На то всю з тими всіма, ну, дві банки піни з фундаментом. Ще треба тепер дюбелити. Маємо дюбеля 180-ку. І будемо працювати далі.
Ляпухи називаються то. То все це називаю ляпухи.
<laughs>
Ну, так як ми по-українськи жаби.
То не лягухи.
Не лягухи, а ляпухи.
Жаби.
Ну, там звучить ти, що як жаба.
<laughs>
Для болото.
Жабайте, жаба.
Скажете, що то в Романовича, то він вуха так спеціальним тим. Що?
Що?
Чого вуха червоні у вас?
А вуха червоне для того,
Бо позапінювали.
інфекція з того всього позаскакувала.
Коротше, то якась мазь там спеціальна для вух.
Ну да.
Отака робота.
Мастить вона налисники. А я зараз піду покажу, що там на дворі, що там наш фасад, що Романович робить. Бо Романович вже наївся і втік, а я за ним не встигаю. Все, клієнт вже засинає, бореться.
Що я можу? Як кажуть, клієнт созрів, так?
Бореться клієнт.
І то ще пані Марія свого голосочку фірменного не включила. Ні, я тако, відколи народилась Христинка, ми ніколи стільки класичної музики ще не слухали, ніж за 2 місяці.
Відколи народилась Христинка, ми ніколи стільки не слухали класичної музики, як зараз.
Бо в неї <laughs> на тій качельці вона.
Клієнт вже на гойдалці. Ну, так Іринка сказала сказати, я так повторив, дивіться, сиром вимазався клей піною.
Володя зараз чай робить.
І дивіться, що Марія зробила.
Я не знаю, але виглядає дуже смачно.
Запіканка.
Марія, чуєте, як каже на маму?
Ну, пані Марія, добре. Ну, мама, ладно, пані мама. Пані мама.
Чого собі?
Ми не можемо просто вже мама. Мам, ви в нас зірка, ми не достойні просто мама говорити.
Все, все для зятя, подивись, зять м'яско їсть.
Та я бачу, я сидів на столі, було пусто.
Я знаю, як то мислять для зятя.
Всі взять, все, обставляєте.
То так, щоб зять не міг тут їсти, то так парно поставили ще того пічку, бляха. Зашкварився вже чисто.
Яка апетитна, сирно,
А що ти? Вона не тупечена. Вона не тупечена, подиви,
Гарбузова.
гарбузова.
що з нею робиться.
Сирно-гарбузова запіканка.
Зараз потече.
То запіканка, а не сирник, що ти хочеш?
Ні, вона все рівно застигне.
Бачите, пінопласт вже стирчить за ось цього кута. Значить, що? Значить, тут бардак і просунулася робота. Романович, дай Боже щастя.
Дай Боже, дякую.
Як робота йде? О!
Та як вчора, так і після вчора.
<laughs> Вчора була неділя, не розказуйте. <laughs>
Вона ходить і ходить та робота.
Та? Та? Зробив ось таку штуку з алюмінієвої трубки, розклепав, зробив, щоб нею дуже файно було пінити. О, треба її, правда, ще усилити ізолентою. Біжу показувати, що робиться. Бо Романович казав, що в нього пішла робота. Дай Боже щастя вам ще раз.
Дай Боже, дякую.
Бачите, що робить? Починає затягувати.
Помагаю тим, що ніц не робить.
Затягувати хату починає, то капець.
Що-небудь аби робити.
<laughs> Каже, що вже нині заробив і на хліб, і на ковбасу, на все.
І на вечеру.
<laughs> Ага, десь що робить. <laughs> Ага! А, Річі! Фу! Порвай штани мені, ти вже мені одні такі порвав.
Обстановочка в сімейки. То закатарена слаба людина.
<laughs> Це звучить так собі. Ну, але є щось в тому, є.
Я такий самий, нині вже навіть трошки легше. Нежить вже пару днів, кашляю, тисне на вуха, на очі. А то здорова людина, бачите, Христинку возить.
Але Христинка така собі.
Здорова. А то теж слаба людина.
Дуже слаба, дуже, з високою температурою.
І ще щось готує, входить, стає, бачите?
Деруни треба зробити.
Деруни треба натерти. Я буду Христинку возити, Владик йде терти, <laughs> так як на відео.
А?
Ну так. На, сину, де ти? Та ні, може, мамо, зять іде.
<laughs> Йду ще покажу, що Романович, і вже йду, вже йду. А Романович у нас просто конвейер. Подивіться, як він працює. Гобана! Бачите, що це робить? Ото, ото, ті відпочивають, чилять, ти мені фасаду не треба, ніц не треба. Романович працює. Правда, Рижик? Але я вам скажу, що утеплення вже відчувається. То його час, коли температура на дворі падає, в хаті вже <coughs> дуже холодно. А зараз взагалі ще досить тепло. Навіть не треба ще опалення. Вчора раз пробно включили і все. Іринка сидить, монтує відео, ну, рекламу монтує. Все, я беруся за роботу. Бачите, беру легше, а Владик іде тягшо робити.
Не йдіть в житті.
<laughs> Не йдіть за ті, каже, чуєте порада? <laughs> Каже, Владик, не женися. Бачили те відео у нас в Тіктоці? Владик, не женися. <laughs> А наша Христинка любить тільки на дворі спати. Вона може в машині їхати, не знаю, скільки годин підряд, подорожувати. Іринка казала, з нею можна без проблем, правда?
Та, вона в хаті спить, як кумарик, ми кажемо. 10 хвилин, ну якщо дуже повезе, то 15 може поспати. І все, і гу-гу. А деколи тільки тако заколисав, кладеш її на ліжечко, все, ку-ку, і вже знову бавиться. Так що вона нині вже ще 3 місяці нема, вона вже як дівка нині в 7 стала, до 12-ї не спала. От тако щось Володі на руках була, 5 хвилин барнула, і доки не вивезла, то вже тепер вже з 2 години спить і ще, певно, з 2 години. Вона вже така була змучена.
Ще нам треба буде ось цю сторону утеплити. Ну, то теж буде непросто, тому що треба сходи відводити, щоб пінопласт влазив. І отут бетон весь відбивати, обкопувати так само, щоб запустити нормально в землю пінопласт. Не знаю, просто це буде непросто. Я роблю ставки, що непросто. Тому нічого, все рівно, чи просто, чи не просто, треба то зробити. <laughs> І що, і проснулась, то наша цюпитка проснулася.
Правда.
Що то за дівчинка така?
Я братик? Агу. Агу-гу-гу-гу-гу. Ти вже сміюнька, в хаті хочеш сміятись, в колясці не хочеш, та? Дядя трошки роздіне тебе. Давай, руці, руці, руці. Шумахер сів кататися. Я його підівчив трохи вчора.
А не підтягнув сцеплення?
Ні.
Воно файний вижу має.
Має, бо батько катає, що розвернувся? Не заглох? Ні? Молодець.
Ні, ти поїдеш на
Добре, газу не впаде. Газу, на город. Давай. Добре, підтримай, підтримай. <laughs> Поїхав, молодець. За два виїзди дядька навчив їхати, ну що казати. Дядька серйозний педагог, вчитель страшний. <laughs> Ще вам трошки Христинки в сторісі і її коників. Хто то пасе коники?
Вона дуже любить того ведмедика.
Не любить на нього дивитись.
Так. Ой, будь, будь, будь.
Ух! Бумць!
Слюньки пускаємо.
Каже, ще така та голова тяжка, Христинка.
Ні, вона вже гамати хоче. Вже йдемо гамати.
Тяжка голова, треба гамати, щоб сил набратися, так?
<laughs> Вона вже гамати, коли вона вже 4 години не їла. <laughs> Ну йдемо, куди мама дасть гаму.
Така установка. Пані Марія, покажіться, яка ви закатарена.
Ой, не знімай мене, 39 температури, то що ти знімаєш?
Пан Володимир береться за...
Запаси витягує наші.
Не запаси, ми тільки вчора поповнили, це свіжий, ще в камері не був.
О. Буде чай...
Але в кульочку лежав.
Ну так, так.
Буде чайочок. Мартуся ще котлетку. Отаке. Так, друзі, лізу вам показати, що Романович задумав робити. Ось така в нього робота. Буде мішати тирсу, буде мішати.
Мішати тирсу і посипати вапном все.
Вапном в переміжку, щоб тут у нас гризуни не завелись. А, все, я тікаю, дивіться, що все робить. О, бо тут було утеплено сіном, знизу був конденсат.
Це все перемішати.
І мусили сіном оцим все позакидати. А тепер вирішили тирсою, бо тирса залишилася. Потім, може, зверху і сіном лупнемо, буде видно. І буде таке утеплення, тому що, дивіться, тут плита, тут дзюра, ну як воно не буде промерзати? Там конденсат виходить, розумієте, конденсатик. То все треба файно по феншую засипати і буде добре. До речі, лайфхак. У нас отам пінопласт знизу, покажу, як утеплений. Так, і ми зверху то все засипали тирсою теж, щоб не запінювати. Друзі, хочу довести до вашого відома, що ми не спимо, а працюємо. І цьому доказ є ось ця робота, яку ми виконали буквально завчора від вечора і до сьогодні майже до вечора. Правда?
Так, і зараз треба засипати. Бери
Забрали бетон, побили, викопали, вивезли.
і бери лопатку в руки.
Лопатку в руки і засипати, розумієте?
І засипати.
То чари того.
Зараз, щоб волога не підступала до фундаменту.
Треба трошки розтвору є. А де
Оба!
Сійся, родися, пінопласт, бачите, сімо, пінопласт в землю може проросте.
Коротше, оця їде на музику, пані, оця її відпроваджає.
Та ще робить.
Пані Марія, ось тут з Христусією нашою, Мацюпочкою, та?
Ось цюпечкою нашу.
Де ти є? Де ти є?
Де ти, де?
Агу.
Аго, не знаю, на кого дивитися.
Треба приховано знімати, бо вона вже розуміє, що її знімають. Ах ти! Дивіться, сидять, але можуть собі дозволити. Подивіться, що Романович за сьогодні лупнув. Ну, то під кураторством зятя. <laughs> За 2 дня фактично розкопалося фундамент і того, ну, чи третій день сьогодні. Ну, багато, ту сторону дуже швидко пішла, дуже багато зробили.
А тут рівніше.
Рівніше.
Рівніше, ходити ближче.
І навіть настрій інакше, правда?
І настрій інакше, і ближче ходити, і воно інакше думається. Як є условия для роботи, то воно інакше.
Умови.
Умови, як є для роботи, то воно інакше. Рештування не вистачає. Я би казав перенести звітом, того поставити поверха його.
Та перенести, скільки його нести. А ми беремося переставляти рештовку.
Що, то й воно
Ось так. Ми вже з цієї сторони, як бачите, працюємо. Романович доліплює
на повну потужність працюємо.
наповну, доліплює підвіконники робить.
Сьогодні погода дозволяє на повну потужність працювати. Я навіть вже спарився.
Та тут вже все, але сонце разить, аж не можна дивитися на пінопласт.
Треба роздіватися.
Зверху, ось тут, зараз покажу, я не знаю, чи з тої сторони вам демонстрував. Тут ми пропінювали все. Так само, як з тої сторони всюди, і туди, і туди. І лізу наверх, ще вам трошки покажу. Подивіться, що тут робиться.
На, ти хочеш?
Ой, йо-моє, як воно вже тут повилазило. Це йохма!
Я ж кажу, не рухай, не рухай того.
А я так багато не пінив, дуже сильно повилазило. Ось тут ми залишали зазор, друзі, спеціально, щоб там від стіни не тікало тепло. Тому що, як ви знаєте, звідси нагрівається зі середини стіна, потрапляє до пінопласту всередині і не має сюди тікати. Воно піднімається догори, якщо зверху у вас не запіняно, воно буде тікати через верх. Ось так. Бачите, через це ми ось тут там від того пропінили, лишили такий зазор. Тут ватою на кутках позатрамбовували і запінили. Якось так, тільки тут я бачу Я трошки перебрав з ватою, не знаю, чому вона так багато вилізла. Скільки нам пішло? Мені пішло дві баньки пінки, ну але бачите, не економили, пінили. Тут можна було пінопластом закласти і запінити трохи. Таке, ще банку треба. На ті от три вікна буде, напевно. Але ти розумієш, ти знаєш, ти зробив правильно, і ж буде як термос. О. Також, друзі, з ось цієї сторони. Бачите, бальки ось тако пропінили. Ще пінка не застигла. Ось така система, така процедура. Тато от має кутники.
О, ось такі кутники, отак вони будуть.
Раз.
О.
І не треба возитися. Бачите, ось. Кутник потім лише підрівняється, каменем підчиститься і